Пані Наталя мешкає у Дніпрі. Біля приватного будинку має п'ятнадцять соток городу. На них і вирощує овочі.
Всього потроху, тільки що не даємо землі гуляти. Те вирвали, те посадили, те вирвали, те посадили. Два-три урожая з огороду.
На врожай моркви цьогоріч господиня не скаржиться. Каже, гарний, але в ціні вже поступилася, наскільки могла.
тридцять гривень? Да. Ну, я ценю свой труд.
Це поля Петриківського району. Тут нині збирають ранню моркву. Ярослав агроном радіє, що сьогодні овоч забирають прямо з поля, хоча б по тринадцять-п'ятнадцять гривень за кілограм. Ця поїде на Львів.
Зараз що люди роблять, це на Львів. Так.
Тішиться, що перший врожай ранньої моркви з Дніпропетровщини їде до Львова. Каже, сьогодні багато жителів нашої області переїхали туди від обстрілів. Але і супермаркети Дніпра не обділяють раннім корнеплодом.
Майже завжди Дніпро, але бувають там і Львів, і Харків, Київ.
Агроном зізнається, навесні було дуже важко, та й зараз не переливки.
А сіяли як, ну, після початку війни, і це було дуже, дуже тяжко. Та насіння, краплинна стрічка, добрива, все було в дефіциті, і топливо дуже мало було, і все не давало збільшити об'єми.
Замість тридцяти гектарів морквою засіяли двадцять. Сьогодні збирають перший врожай ранньої і щодня відвантажують десятки тонн.
Відгружаємо кожен день сорок-шістдесят тонн.
Все встигають зібрати з сьомої ранку до третьої дня.
Важко? Да. Руки болять. Ну нічого, можна робити.
Хоч і самі на врожаї заробляють небагато, тих, хто його збирає, не ображають у зарплаті.
дев'ятсот гривень ми в день заробляємо.
Ліна, вимушена переселенка, приїхала на Дніпропетровщину з чоловіком та донькою з-під Лиману. Їх будинок вцілів, але поки під окупантами повертатися не планує. Сидіти на плечах у держави, каже, не час.
Я таке моркву, якщо чесно, ніколи не бачила. Дуже велика є. Хороший врожай.
Попри війну, свій аграрний фронт Дніпропетровщина тримає як може.
Хто знав, що дистопливо стоїло там п'ятнадцять гривень, зараз воно шістдесят. Як вижити? Хто знав і хто мог спрогнозувати, що аміачна селітра стоїла сім тисяч, а на сьогоднішній день вона тридцять. Понімаєте? Як вижити фермеру?
Від цих полів Петриківського району до центру Дніпра двадцять п'ять кілометрів. Тут у супермаркетах морква нині на будь-який вибір.
По моркві зараз немає дефіциту, морква спокійно доставляється фермерами, постачальниками. Ціна навіть трошки подешевшала на десять гривень, зараз двадцять шість гривень десять копійок. Із Дніпропетровської області в тому числі. Тобто постачальників багато, моркву вирощують по всій Україні.
Покупці до нових цін уже й звикли.
Скільки заважила морква?
сорок гривен семьдесят семь копеек. Нормально, наверное.
Абсолютно.
Треба ж їсти. Не дуже воно і кусається, чесно.
Аграрії Дніпропетровщини не приховують, вітчизняною забезпечити на весь рік не зможуть.
Що Україна велика, і якщо рахувати об'єми, які зменшились посівні площі, врожай, то десь на Херсон п'ятдесят відсотків України, це десь близько десяти відсотків це Запоріжжя, Миколаїв менше посіялись і п'ять відсотків Харків. То, тобто десь біля тридцяти-тридцяти п'яти відсотків овочів залишились в Україні.
Володимир Заверталюк двадцять років очолює нашу дослідну станцію у сільському господарстві зі студентських років. Тоді вперше долучався до заготівлі овочів для всієї Дніпропетровщини.
Шість радгоспів забезпечувало повністю наш мегаполіс і всі наші райони. Тоді було зрошення. Зараз це все зникло.
Пільгова солярка, регульована вартість міндобрив, дотації. Аграрії нині про це не мріють. Кажуть, хоча б повернути пільговий П Д В.
Пільговий ен де ес був двадцять відсотків, тобі ж ми двадцять відсотків вложили на свої рахунки і могли купити на них усе. Дизпаливо, мінеральні добрива, средства захисту рослин, понімаєте, техніку могли купити. Тепер з нас ен де ес зняли двадцять відсотків, ми платимо в державу, а взамін ми не получили, не отримали нічого.
Аби забезпечити споживачів морквою до весни, супермаркети вже вивчають, де за кордоном можна закупити овоч найдешевше.
Моркву вирощують по всій Європі, ми будемо дивитися там, де буде найкраща пропозиція. Щоб запропонувати клієнтам найкращу пропозицію цінову по моркві.
Ну а якщо хочете всю зиму ласувати вітчизняною, то у вересні, коли почнуть збирати пізню моркву, варто подбати про запаси у коморах.
Вона хороша, але в Україні в цьому році на наших територіях дуже мало овочів. Бажано людям закупитись на зиму, бо зимою можуть овочі бути дорогі і тільки експортні. Голландія, Польща.
Фаїна Мендалюк, Станіслав Сторожук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.